Ми бачили, як реагували росіяни на всі ці події, які відбувалися сьогодні на території Московської області. І багато із них, до речі, зловтішалися з цього, бо, мовляв, на Рубльовку прилетіли так звані невідомі безпілотники, і, власне, вони в головного пропагандиста Соловйова викликали хвилю обурення. Чому люди зловтішаються? Бо це такі самі росіяни живуть, як і в інших містах Росії. Як ви взагалі до цього ставитеся, до такої реакції росіян? І, в принципі, що ви думаєте про от цю серію атак дронами, які відбулися сьогодні вранці?
Ну, такі та не такі. Зрозуміло, що дійсно це еліта еліт. І ми знаємо, що таке Рубльовське шосе, і те, що саме туди полетіли ці безпілотники, хто б їх не запускав, вони дуже чітко це прорахували, тому що, ну, відверто кажучи, в Росії не сприймають, як не сприймали попередні роки АТО наше і операція Об'єднаних сил, це для них було десь далеко, що їх не стосувалося, особливо тих людей, які, скажімо, стояли біля влади в Російській Федерації. Так само і зараз вони вважають, що воювати мають буряти, осетіни, там ще хтось, але їх життя як було в шоколаді, так і має залишитись. І вони побачили, що, виявляється, не так все просто, і от вона, та, скажімо, небезпека і смертушка от може проходити і поруч. І це такий дуже сильний психологічний крок і шок для них. І, ну, давайте відверто казати, якийсь там Нижній Тагіл або якісь там місто за Уралом, якщо прилетіли ці безпілотники, ну, навіть в середній полосі Росії, там якась Рязань там і таке інше, воно б не було такого розголосу, як ці безпілотники з'явилися на Барвіхі, тому що самі ці люди починали обривати телефони і дзвонити на перші, скажімо так, номери, що ж відбувається, і це спричинило таку паніку, свідченням якого якраз вислови цього Соловйова і були. Тобто це дуже серйозний, дуже цікавий і дуже ефективний психологічний шок, от, крок, який повернув, можливо, навіть не повернув, а десь привернув увагу росіян до того, що дійсно відбувається війна, і в цій війні є дві сторони. І не одна тільки сторона може потерпати. І ще тут теж цікаво, як відреагувала решта Росії на все це, да, коли потерпають багаті, а бідні люди навіть не мають жодного, скажімо так, співчуття до них, а навпаки ще посміхаються, що от і вам прилетіло те, що ми давно вже відчуваємо. Так що от, ну, якось так.
Менталітет на обличчя, насправді.
Так.